Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх із Святою Неділею. Сьогоднішня неділя є особлива, яка готує нас до цього великого свята Різдва Христового. Так і називається неділя перед Різдвом Христовим. Всі ми готуємося до цього свята, бо це справді дуже велика подія сталася на землі більше 2000 років тому. Син Божий приходить із неба до нас на землю. І багато століть, навіть тисячоліть, людство чекало на цю подію народження Месії, Спасителя світу. Господь різними різноманітними прообразами готував народ до пришестя в світ Спасителя. Багато пророків пророкували про прихід на землю Спасителя світу. І ми чули в сьогоднішньому недільному Євангелії, як пророк Ісая промовляє: ось діва зачне в утробі і народить сина. Багато тисячоліть люди чекали на цю велику подію. І ось коли настала повнота часу, коли знайшлася ота найчистіша з усього роду людського Діва Марія, тоді Бог приходить до нас. Він стає людиною, подібним усьому до нас, окрім гріха. Яка велика є Божа любов до нас з вами, дорогі браття і сестри, що Син Божий стає Сином людським, щоби ми стали доньками і синами Божими. І справді, Різдво Христове нам нагадує усім про велику безмежну любов Божу до нас грішних. Це з любові до нас Бог приходить до нас на землю, щоби нас піднести до неба, щоби нам вказати цю дорогу до неба. І пізніше Ісус Христос так і скаже: ті слова: «Я є дорога, істина і життя. Хто повірить у мене, той буде мати вічне життя». Сьогодні люди сперечаються, коли правильно святкувати оцю подію народження Сина Божого. Чи правильно 25 грудня, чи 7 січня, і багато є суперечок. Але, дорогі мої, запам'ятаймо, не дата головна, а головне подія, що ми усвідомили, зрозуміли, для чого Син Божий приходив до нас на землю. Щоб ми усвідомили значення цього свята, яке ми святкуємо, бо багато християн серед цієї метушні підготовки до Різдва Христового забувають значення свята Різдва Христового. І багато навіть країн сьогодні є, де тільки кажуть Різдво. Не Різдво, просто Різдво, а має бути Різдво, чи є Різдво Христове. І сьогодні багато людей метушаться, щоб підготовитись тільки тілесно до цього святкування, щоб були багаті столи, прибрані ялинки, подарунки і так далі. Це свято має набагато більше значення, глибший зміст. Бо Бог так полюбив нас, що Він приймає людське тіло, стає людиною, щоб бути близькими до нас. І справді Господь не залишає нас. Він кличе всіх нас до спасіння. Він кличе всіх нас до покаяння, щоб ми навернулись до Бога, щоб ми полюбили Бога. Бо найголовніше в житті нашому це треба увірувати в Ісуса Христа, що Він є мій Спаситель. Не просто ходити в храм Божий, а ми повинні мати віру у своєму серці. Як колись оті народи покоління, бо ми чули, скільки багато родів сьогодні перечислювалося в Євангелії, скільки родів багато пройшло, коли народився Ісус Христос на землі. Люди жили оцією вірою пришестя на землю Месії, Спасителя світу. А сьогодні ми з вами повинні жити вірою у друге пришестя Сина Божого на землю.
І ми цю віру свою сповідуємо завжди за Божественну літургію. І знову прийде у славі, Господь знову прийде у славі, судити живих і мертвих. І ось ми станемо перед Богом усі, дорогі браття і сестри. І людина покликана до вічного життя. Бог хоче подарувати нам вічне життя. Він хоче, щоб ми були тут і на землі щасливі, жили в радості, в любові, в єдності. Але гріх розділяє нас, гріх віддаляє нас від Бога. І ми, коли віддаляємося від Бога, ми страждаємо. Бог – це любов. І якби люди сьогодні жили з Богом на землі, то і слухали Бога, жили за Його заповідями, настановами, то рай би був на землі. А ми сьогодні бачимо, скільки горя, скільки страждань, страшна війна. Скільки сьогодні люди проливають сльози. Справді сьогодні багато є страждань. Але Ісус прийшов до нас, щоб нас утішити. Ісус прийшов до нас, щоб нам подарувати свій божественний мир. І тому ми сьогодні просимо, щоб Господь змилувався над нами, над Україною, над нашим народом і над цілим світом, щоб Бог дарував в наші серця любов, а не зло, не агресію, жорстокість, ненависть, убивство. Від Бога любов, а від диявола оце зло. І тому людина кожна тут визначається, на чиїй вона стороні, чия вона є дитина. Бог дає нам свободу, вибір кожній людині. Бог наділив нас оцією свободою. І людина кожна визначається тут, в земному житті, на чиїй вона стороні правди, добра, Бога, чи ми на стороні зла, неправди, ненависті, жорстокості. Це вибір за кожною людиною. І тому ми повинні пам'ятати, для чого Син Божий приходив на землю, щоби закликати нас всіх до навернення, до покаяння. І в той час перед приходом Спасителя на землю люди так само жили в гріхах, жили в великих гріхах, бо знаємо, що Господь Старого Завіта, Содом і Гомора, за що були знищені? За гріх Великий гріх блуду, за розпусту, за жорстокість нашого серця Господь завжди посилає, попускає, можна сказати, покарання. І гріх просто так не проходить, щоб людина грішила, зло робила і за це не несла відповідальність. Не обманюймо себе, бо, дорогі, ми знаємо, як Ісус сказав, за кожне слово ти, людино, даш звіт судного дня. І ми всі станемо на суд перед Богом і отримаємо кожен від Бога те, що ми заслужили, робили добро, були носіями миру, любові, добра на землі. Господь скаже до нас оці радісні слова: увійди, душе, у Царство Боже, яке я тобі приготував, бо Ісус сказав, де я, там буде мій слуга. І тому, дорогі мої, ми повинні пам'ятати, що кожна людина отримає від Бога те, що ми заслужили. Тому тулімося до Бога і йдімо до Ісуса. І ось подякуймо Йому за те, що ми маємо можливість святкувати, радіти, прославляти народженого Сина Божого. Будемо підходити до святої ікони сьогодні і в свято Різдва схилімо свої голови перед Ісусом і скажімо щиро: Боже, Ісусе, я дякую Тобі, що Ти заради мене приходив на землю, бо заради нас і ради нашого спасіння Син Божий приходив на землю. І тому ми повинні подякувати Богові за цю велику любов до нас грішних. Бо Різдво Христове нам нагадує, дорогі, про велику безмежну любов Божу до роду людського, до нас з вами. Різдво Христове нам нагадує про Божу опіку над людством, що Бог не залишає людину, і Бог кличе всіх нас до навернення, до покаяння, до спасіння. Прислухаймося до голосу Христа. Господь хоче, щоб ми підготували свої серця, свої душі належно до цього великого свята. Ісус хоче увійти і до нашого серця. Він хоче, щоб наші душі, серця були тими вифлеємськими яслами. Пустімо Господу своє життя, схилімо свої голови перед Ісусом і найбільше Йому подякуємо, що ми дожили до цього свята, що Бог береже наше життя. Він благословляє нас на новий рік. Нехай цей рік, який ми очікуємо, буде для нас благословенним, а найбільше мирним, щоб Божий мир прийшов на нашу землю. Про це ми найбільше просимо сьогодні у своїх молитвах. Наша присутність у храмі – це є подяка Богові. Тому дякуємо Богові за все, бо маємо за що йому дякувати. За те сонечко, яке світить сьогодні на нас, за це небо, яке над нами, воно є мирне, це завдяки нашим воїнам, і їх згадаємо у своїх молитвах. Подякуємо їм за те, що вони бережуть мир над нашими головами. Дякуємо щиро Богові за все, дорогі, бо маємо за що дякувати Йому. Господи, прийми цю нашу молитву сьогоднішню, благослови нас на щасливе радісне святкування, мирне святкування, що ми Тебе прославляли, Ісусе, у цих гарних колядках, щоби ми у цих молитвах найбільше воставали хвалу і честь і поклоніння нашому Господу. Нехай радість Божа прийде до наших душ, нехай Божий мир прийде в наші домівки, на нашу землю і на Україну. Віримо і надіємося, що Бог не залишить нас. Якщо ми навернемось до Бога, якщо ми Бога поставимо на перше місце у своєму житті, наше життя зміниться. Тому я бажаю всім нам радісного святкування. Нехай Ісус благословить нас, дорогі, благословить миром, наповняє наші серця своєю божественною любов'ю. Нехай Ісус дарує нам своє благословення. Вірмо, що Господь з нами, а де Господь, там правда, там мир, там благословення, там буде і перемога. Господи, Ти наша надія, Ти наше світло, Ти, Ісусе, є наш Спаситель. Тобі посилаємо сьогодні від наших сердець хвалу, славу, честь і поклоніння нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім.